Малокаліберна ж гвинтівка допоки ще нам дає можливість таку постріляти доволі відносно дешевше. Чого дешевше? Тому що в середньому е, пачка боєприпасів п'ятдесят штук на двадцять два L R вартує десь в межах трьохсот гривень. Ну і далі вже можемо, звісно, підніматися там і до тисячі гривень за ту ж саму пачку, але ж вибір боєприпаса, я б сказав би, шалений, тому що, ну, я гадаю, що в будь-якому магазині може бути представлено десять, п'ятнадцять, двадцять, а то і до тридцятка видів боєприпасів саме до двадцять два L R. Імпульс віддачі тут мізерний, я б сказав би навіть він взагалі відсутній. Єдині недоліки малокаліберних гвинтівок – це сам боєприпас вважається брудним. Брудним саме чому? Тому що, по-перше, всі пулі, ой, всі патрони оброблені, скажімо так, для того, щоб вони не окислялися і не ржавіли, якщо там, наприклад, металева гільза. Дуже часто порох не догорає. Особливо це відчувають всі власники напівавтоматичних карабінів в двадцять два L R. Тобто ви прекрасно знаєте, коли ви трішечки постріляли, потім розбираєте сам карабін і ви просто диву даєтеся, звідки там може бути стільки незгорівшого пороха.